Один горішок, який зупиняє старіння. А ти вже знала про це? Кажуть, старіння починається не зі зморшок, а тоді, коли клітини перестають відновлюватись. А мигдаль – один з небагатьох продуктів, який запускає процеси відновлення клітин. І природньо включається регенерація. В ньому вітамін Е, а це вітамін молодості, біотин і цинк, що зміцнюють волосся і нігті, магній, який заспокоює нервову систему, а ще природній мелатонін, що допомагає шкірі відпочивати навіть тоді, коли ти не спиш. А ще з мигдалю можна робити чудову скраб-маску. Шукайте рецепт у моїх відео. Після такого скраб-маски шкіра світиться, як після спа-салону. Пиши слово «краса» і отримай у подарунок гайд з безпечного омолодження. Три дев'ятки на консультацію по догляду за шкірою. Хочеш догляд навколо очей? Пиши слово «очі». Підписуйся, тут багато цінного. Поділись з подругою, коментуй. Якщо було цінно, став лайк.